Оновлення автопарку. Львів замовив 48 нових низькопідлогових автобусів у місцевого підприємства «Електрон». Відповідний договір на закупівлю підписали у Львівській міськраді. Це стало можливим завдяки кредиту Європейського інвестиційного банку, на який Львів очікував ще з 2018 року. Термін погашення – 10 років. Львів замовляє у виробника сучасні машини стандарту Євро-6 з кондиціонерами, шумоізоляцією та пандусами. Один автобус розрахований на 100 пасажирів. Перші електрони виїдуть на маршрути уже наступного року.
Існуючий рухомий склад, який є навіть на нас на АТП номер 1, він зношується, він старіє, тому нам потрібно оновлювати періодично рухомий склад для того, щоб ми могли покращувати якість перевезень в нашій громаді. Тому, власне, реалізовується цей проект. Ми закупляємо 48 нових низькопідлогових автобусів. Це будуть автобуси з екологічним стандартом двигуна Євро-6, тобто це є досить такий хороший стандарт, який в перспективі забезпечить нам екологічність і енергоефективність цих автобусів. І, власне, далі ми плануємо реалізувати цей проект таким чином, щоб наступного року, в 2026 році, ми вже отримали ці автобуси.